Рівне та Львів – міста, які суттєво постраждали під час масштабного російського обстрілу напередодні. Є травмований. Міста тривалий час були без електрики. Поновити постачання вдалося лише на ранок. Більше дивіться в матеріалі наших кореспондентів.
13 ракет ворог спрямував на Львівщину. Більшість збили сили протиповітряної оборони, 6 долетіли до цілей.
Вийшла і що побачила, і впала. І все. А далі що було, я не знаю.
Пані Леся знепритомніла, коли вийшла на подвір'я і побачила біля хвіртки п'ятиметрову вирву та розкидані уламки від ракети. Під час прильоту жінка разом з дочкою та онуками перебувала в укритті. Це врятувало їм життя.
Коли це все сталося, просто вони почули великий взрив і пішла хвиля дуже сильна, вилетіли вікна, і під час, як вилітали вікна, було як хвиля вогню, зайшла в хату і вийшла швидко. Вікон нема, дверей нема, гаражу нема, багато чого нема, це все видно. Хата на даний час не придатна для життя.
Дружина подзвонила, в крики, плачі, не зрозуміло, що відбувається. Коротше, емоціями то якось важко описати. Такі враження. Приїжджаєш і не можеш пізнати то місце, в принципі. Ти тут живеш, ти тут кожного дня. Тішить тільки одна думка, що всі, хто були в хаті, всі живі.
Від уламків ворожої ракети постраждав перехожий. Нині він у реанімації.
У нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, але стан пацієнта на даний час розцінюється як стабільний. В нього є уламкові ушкодження, але травми спричинені вибуховою хвилею.
5 ракет влучили в енергетичні об'єкти, причому 2 електропідстанції ворог обстріляв повторно. У Львові вмить зникли світло, водопостачання, опалення, мобільний зв'язок та інтернет. Зупинився електротранспорт.
Оця підстанція, яка фактично знищена, вона була одною з ключових, тому що місяць назад влупили по тих підстанціях, які до цього там забезпечували життєдіяльність нашого міста, фактично електропостачання на волосинці сьогодні.
До ранку середи енергетики відновили комунікації у місті.
Я не буду розкривати всі нюанси, слава Богу, світло є, але ситуація критична. Такі атаки будуть продовжуватися, я думаю, впродовж цілої зими. Тобто нам треба готуватися до дуже складного життя.
Ракетна атака на Рівненщину позбавила світла 100 тисяч осель. Вдарили по енергетичному підприємству, але крім того пошкоджено багатоквартирний будинок та з десяток приватних помешкань. Роман живе поряд з електропідстанцією. Каже, вже вдруге доводиться замінювати вікна.
Рама лопнула.
Тобто, значить, там, коли того разу шклопакет лопнув, да, то зараз тільки рама лопнула, то, значить, ремонту не підлягає.
Аварійні бригади відновили електромережі лише на ранок, але довелося застосувати стабілізаційні відключення. Удвічі скоротили кількість електротранспорту на маршрутах, вимкнули зовнішнє освітлення та світлофори.
Ми були змушені застосовувати графіки стабілізаційних відключень, і ці графіки будуть застосовуватися у нас в області і в місті Рівному, доки не буде завершено ремонт на об'єктах, які постраждали внаслідок терористичних атак.
Крім енергетики, постраждали ще станції передавання сигналу, сам мобільний зв'язок, інтернет, тому що були також знеструмлені. А всього-навсього близько 10% від 900 станцій, які є по області, були знеструмлені.
Через перебої зі світлом та подачею тепла на Рівненщині скасували очне навчання. Учні повернуться за парти в кращому випадку з наступного тижня. У дитсадках працюють лише чергові групи. Марта Шикула, Наталія Світлова, Львівська та Рівненська області, п'ятий канал.